Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні розглядаємо нову заяву Дональда Туска. Заяв останнім часом насправді дуже багато, особливо тих, які стосуються можливого припинення війни в Україні, припинення вогню в Україні і так далі. І, на мою думку, ті заяви, які робляться в Польщі, вони є надзвичайно важливими в першу чергу через те, що Польща фактично є одним з найсильніших лобістів українських інтересів в Є С та в НАТО. Це по-перше. По-друге, Польща – це одна з тих країн, які найбільше допомогли Україні в військовому і гуманітарному плані. І е, такі заяви, вони, е, якби треба їх розглядати. Плюс Польща буде головувати в Є С в першій половині двадцять п'ятого року, тому давайте розбиратись. Це важливо для тих, хто живе в Україні, а також для всіх українців, які проживають в Польщі. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це дуже і дуже важливо, тому дякую кожному з вас. Також, якщо шукаєте роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте заявку, з вами зв'яжеться менеджер, надасть вам безкоштовну консультацію. Отже, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск висловився щодо можливих шляхів припинення бойових дій в Україні. Його коментар з'явився після того, як ЗМІ почали обговорювати можливий план мирного врегулювання е, ситуації в Україні, припинення війни і так далі, який було запропоновано і опубліковано різними там виданнями американськими, які стосуються безпосередньо політики нового президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Бо е, зараз в повітрі літає така надія, що Трамп таки зможе цю війну зупинити, і е, тут тільки питання в тому, яким чином він це може зробити, так, бо є два варіанти. Або дати Україні просто шалену кількість зброї для того, щоб Україна відвоювала всі свої території, це по-перше, так, от прям дати в двадцять разів більше, ніж давали за всі три роки війни, але дати їх дуже швидко, щоб це все було накопичено швидко. Або друге, це заставити Україну йти на якісь поступки. В цьому плані в Туска є свої побоювання, і він попереджає про ті загрози і небезпеки, які чекають не тільки на Україну, але також і на Польщу, якщо Дональд Трамп прийме неправильне для Європи фактично рішення. Бо рішення, яке приймається для України, воно приймається фактично і для всієї Європи. Отже, Туск зауважив, що план, який зараз обговорюється, ймовірно, перебуває лише на стадії підготовки. І в своїй заяві Туск наголосив на важливості усвідомлення складності конфлікту в Україні та ролі міжнародних посередників. Він також зазначив, що попри будь-які ініціативи, ключовими умовами для припинення вогню повинні залишатись суверенітет і територіальна цілісність України. Це питання є особливо актуальним на фоні подій останніх місяців, коли військова ситуація на території України залишається напруженою, а спроби дипломатичного врегулювання конфлікту взагалі не дають результату, да вони, в принципі, якось активно і не розглядались, не розглядаються.
За його словами, будь-який мирний договір має базуватись на принципах, які не будуть ставити під сумнів незалежність України. В цьому контексті він наголосив про те, що будь-які поспішні рішення, які будуть ігнорувати позицію України, можуть призвести лише до тимчасового затишшя, але аж ніяк не до довгострокового, не до, не до довготривалого миру. От. І інформація про мирний план Дональда Трампа, який обговорюється в медіа, все ще залишається, ця інформація не підтвердженою. Я думаю, що е, команда Трампа вирішили, бо є декілька вже варіантів, так? Перший варіант – це що він надавить на Зеленського і, Зелен... і заставить його припинити війну, закінчити е, згідно з тими кордонами і з тими територіями, які в якої сторони є зараз. Тобто Україні залишити ту частину Курської області, е, яка є під контролем Збройних сил України, а Росії фактично віддати всю ту територію, яка є окупована на сьогоднішній день. Це перший варіант. І другий варіант, що Трамп просто зарядить Україну такою кількістю зброї, що якби, якої буде вистачати не тільки на те, щоб оборонятись, як це є на сьогоднішній день, але й для того, щоб проводити відповідні операції по відновленню територіальної цілісності України. І я думаю, що команда Трампа вкидує ці різні варіанти для того, щоб подивитись, як на це реагує е, американське суспільство в першу чергу, як на це реагує світова спільнота, як на це реагують в Україні, як на це реагують в Росії, в Європі в загальному, так? І зараз просто так якби дивляться на реакції, скажімо так, бо жодної офіційної заяви не робилося. Але ми, з іншої сторони, розуміємо, що ті досить великі і стабільні видання, які публікують різні варіації цих планів щодо України, вони підконтрольні багатим людям, які в тому числі підтримують і Дональда Трампа, так, і через ці видання, власне, вони являються рупором його команди на сьогоднішній день. Тому я думаю, що зараз це перевіряють, збирають інформацію по реакціям, і коли інформація буде зібрана, тоді вже команда прийме якусь, якесь спільне рішення, скажімо так, і Трамп його особисто там оголосить для того, щоб зробити знову ж таки якийсь фурор. От. А на сьогоднішній день просто вони думають, що робити і як робити. Наразі ситуація залишається напруженою, але інтерес до мирного врегулювання зберігається як серед українських, так і серед міжнародних політиків. Туск додав, що подальший розвиток подій залежить від готовності сторін дотримуватись міжнародного права та приймати довгострокові рішення, які забезпечать мирне існування. Також Інформація про мирний план Трампа, як ми і говорили, активно обговорюється в медіа, обговорюється в кулуарах, обговорюється серед політиків абсолютно всіх рівнів, і не тільки політиків, а й звичайних людей. Тобто це у всіх викликає інтерес, і це те, про що ми говорили хвилину тому, про те, що зараз вони просто збирають реакції абсолютно всіх категорій, е- які мають якийсь вплив, скажімо так. Е- от. І Туск закликав до обережності в оцінці таких планів, оскільки важливо, аби всі кроки були спрямовані на реальне припинення бойових дій та відновлення стабільності в регіоні. Також це така досить серйозна проблема, тому що навіть коли є от частина українців, так, які хочуть, щоб війна закінчилась в кордонах дев'яносто першого року, включно з Кримом. Це є, і це є також офіційна позиція України. Ми постійно про це слухаємо, постійно про це чуємо. І, е, але є також і люди, які ніби і не проти, щоб заморозка пройшла по тій лінії фронту, яка є на сьогоднішній день. Так? Також є досить багато таких людей. І в перших, і в других, так, якесь оце на сьогоднішній день припинення бойових дій викликає один головний страх, що, в, що через декілька років ця, ну, якби війна продовжиться. Там Росія накопичить свої якісь сили та засоби і піде на Україну з новою силою, щоб доробити те, що вони не доробили в дві тисячі двадцять четвертому році фактично. Оце основний великий страх, і Туск, власне, саме про це і говорить, що е, ті рішення, які зараз мають прийматись, якщо вони будуть прийматись, так, е, вони мають прийматися з розумінням, що це мають бути стабільні і довготривалі рішення, які не дозволять через декілька років Росії знову повторити те, що відбувається на сьогоднішній день. Тому е, позиція Дональда Туска в цьому плані, вона є досить зрозумілою, вона є досить актуальною і є досить виваженою. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу, з приводу заяв Туска, з приводу його думки фактично? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, за підтримку. Долучайтесь також до мого Telegram-каналу, посилання в описі під цим відео. Бажаю всім гарного дня і до нових зустрічей.